Мовою обслуговування споживачів в Україні є державна українська мова, і про це будемо говорити сьогодні. Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Обов'язок громадянина України володіти державною мовою. Стаття шість. Держава забезпечує кожному громадянину України можливість вивчення державної мови. Обов'язок володіти державною мовою для набуття громадянства України. Вимоги до рівня володіння державною мовою визначає Національна комісія із стандартів державної мови. З особою, яка не розуміє української, правоохоронці спілкуються мовою, прийнятною для сторін, або з допомогою перекладача. Під час виборів використовують державну мову. Стаття двадцять. Державна мова у сфері трудових відносин. Ніхто не може бути примушений використанню під час перебування на роботі та виконання трудових обов'язків за трудовим договором іншої мови, ніж державна, крім випадків а. Обслуговування споживачів чи інших клієнтів, що є особами без громадянства, створення юридичних, технічних, інформаційно-рекламних текстів та інших документів чи усних повідомлень, адресатами яких є іноземці чи особи без громадянства, посадові особи чи органи іноземних держав чи міжнародних організацій. Заклади освіти забезпечують обов'язкове вивчення державної мови в закладах професійно-технічних та вищих для здійснення професійної діяльності. Стаття двадцять три. Державна мова у сфері культури. Оголошення, афіші, квитки на культурні заходи пишуть українською мовою. Публічний показ в державних чи комунальних закладах забезпечується перекладом. Мовою туристичного чи екскурсійного обслуговування є державна мова. Друковані видання видаються державною мовою. Іноземні видання дублюються українською. Книжкові видання в Україні видаються державною мовою або мовою корінних народів, або мовою Є С. Частка друкованих видань має становити не менше п'ятдесяти відсотків. Стаття двадцять сім. Державна мова у сфері комп'ютерних технологій та веб-сайтів. Комп'ютерна програма, що використовується в Україні, має мати інтерфейс українською, англійською чи мовами Європейського Союзу. Вимоги цього закону не поширюються на мови Програмування. Під час закупівлі програм для органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій державної чи комунальної власності має бути користувацький інтерфейс англійською. Стаття двадцять дев'ять. Мовою публічних заходів є українська, якщо інше не встановлено законом. Стаття тридцять. Державна мова у сфері обслуговування споживачів. Мовою обслуговування споживачів в Україні є державна мова. Інформація державною мовою може дублюватися іншими мовами. На прохання клієнта його обслуговування може здійснюватися іншою мовою, прийнятною для сторін. Технічна документація здійснюється державною мовою. Мовою реклами в Україні є державна мова. Стаття тридцять три. Мова в сфері охорони здоров'я державна. Офіційна мова назв державних і комунальних закладів державна. Прізвища, ім'я та по батькові пишуться державною мовою згідно українського правопису. Стаття сорок два. Торговельні марки, знаки для товарів та послуг використовуються в тому вигляді, в якому їм надана правова охорона. Національна комісія із стандартів державної мови опрацьовує державні стандарти. Завдання комісії – збереження та розвиток державної мови. Тож, пам'ятайте про це і користуйтеся державною мовою. Це дуже добре. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!